Липневої революції 1830 року у Франції активізували опозиційні настрої в німецьких державах. Так, 27-30 травня 1832 року у Пфальці відбулося Гамбаське свято – демонстрація за участю майже 30 тисяч осіб, підприємців, ремісників, робітників, інтелігенції. У промовах висувалися вимоги боротьби за демократичні реформи та об'єднання Німеччини. Унаслідок переслідувань чимало німецьких патріотів були змушені залишити країну. У 1834 році у Швейцарії виникло товариство «Молода Німеччина», яке вважало своєю метою боротьбу за об'єднання Німеччини та створення республіки. У програмових документах товариства висувалися вимоги свободи друку і зборів, запровадження вільної підприємницької та торгівельної діяльності, ліквідації залишків кріпосництва. Здійснити це збиралися шляхом революційного перевороту. Висилка в 1836 році німецьких емігрантів зі Швейцарії призвела до розпаду молодої Німеччини. Однією з найвідоміших постатей у національному русі Німеччини 30-40-х років XIX століття був професор-економіст Фрідріх Ліст. Пропагуючи ідею об'єднання німецьких держав, він першим розкрив взаємозв'язок між розвитком економіки і національним об'єднанням країни. Фрідріх Ліст вважав, що економічні інтереси є відображенням потреб нації. На тогочасний світ вчений дивився як на світ націй, що мають власні інтереси та діють із метою досягнення сприятливих умов для їх задоволення. На думку сучасних дослідників, Фрідріх Ліст став одним із засновників німецького економічного націоналізму. Він вбачав в ньому дієву силу для формування нації та побудови національної держави.